Вітаю, я Зоряна і це енергія дня на четверте травня. Подивимося, який сьогодні день, чим він наповнений. Подивимося енергію дня, позитив дня, що буде надихати, наповнювати, тішити і негатив дня. Ну що ж, енергія дня для нас на сьогодні. Що тут в нас? Ой, десятка мечів. Що в нас на дні колоди? Справедливість. Десятка мечів. Що привело до такого стану? Ну, в цій карті єдиний плюс, що це десять – це кінець. Тобто цей стан вже закінчиться. Ви або, ну, будете перебувати в ньому, поки не зрозумієте, не підніметесь, або зробите висновки, піднімаєтеся і рухаєтеся далі. Відкидаєте від себе все, що вас привело до такого стану, залишаєте позаду все неприємне, негативне, події, людей. Ну, це може бути інформація, так, бо мечі в нас інформація, мечі в нас слова, можливо, так ранять, щось це пересуди, критика, незадоволення. Це може бути стан от жертви, коли я боюсь, боюсь опиратись, боюсь, е, боюсь відстоювати, боюсь сказати про своє, те, що для мене важливо, мене турбує. І все це, а можливо, все це докупи спричиняє ось такий стан, що я не можу боротись, я не можу опиратись. Не маю сили, не маю бажання. От довели себе до максимальної з такої втрати сил. десять – це сто відсотків важкості. І в нас на дні колоди справедливість. Старший аркан справедливість, кармічна карта. Ну, справедливість можуть бути державні установи, тобто де ви не можете добитися справедливості, де ви щось подали документи, чекаєте і немає результату, вас постійно ганяють туди-сюди. От може такий стан викликати, що ви вже втомилися щось доводити, носити ще якісь кожен раз якісь паперчики, чекати і надіятися, сподіватися, що ви отримаєте бажаний результат. Ну, справедливість може бути, це є також результат наших попередніх дій, коли ми отримуємо результат, на який ми заслужили. Ну, можливо, результат ось такий, що ви щось робили, не, не поступали неправильно і отримали от бумеранг. Такий стан.
Ну що, для когось це суд, можливо, ось ви отримали такий результат. Закон, порядок, люди юриспруденції. Ну, тобто, щось пішло не так для вас, тому що ви отримали результат, а він вас не задовільняє. Або не, навпаки, немає результату, і ви також від того, що ви довго чекаєте, вже втратили надію, не маєте сили опиратися і боротися далі. Ну що ж, давайте подивимося, що буде сьогодні позитивного. Ну, але так як десять – це кінець, це досить лежати. Дивіться, коли піднятися, ну, бо коли ми в такому горизонтальному положенні, коли ми думаємо, пригнічуємо себе от ось постійно в такому стані, ну, з нього нереально вийти тоді. Але коли ми піднімаємось, починаємо мислити логічно, адекватно, якось аналізувати, думати, планувати, все. Стан зразу міняється, енергія наша міняється, і мечі, ну, коли людина піднімається, мечі просто не можуть триматися в ній. І все. І зразу стан цей закінчується. Ну що ж, давайте подивимося, що, що буде сьогодні позитивного, надихаючого, приємного, цікавого. Що буде позитивного в сьогоднішньому дні? Верховна Жриця. В плюсі Верховна Жриця – це відкриється завіса таємничості. Оце, що ви не могли, можливо, зробити вибір, знайти вихід, зрозуміти, де, де біле, де чорне, воно проясниться. Справді, сьогодні закінчиться оцей етап. Закінчиться важкість, закінчиться, от коли немає ясності, з'явиться ясність. Ви або самі зрозумієте, або вам відкриється ось ця таємниця, це завіса, яка була прикрита. Розвіється туман. Можливо, ваша інтуїція вам підкаже, бо це інтуїтивна карта. Можливо, вам наснилося щось. Аналізуйте. Проаналізуйте свій сон.
І це, так як старший аркан, це для вас важливо було. Можливо, приховувалось щось. От, і, і саме справедливість вам по справедливості відкриє це. Тому що ви заслужили на, на, на такий результат, на, на, на чесність і щоб з вами справедливо поступили. І оце це ваш стан, тому що ви не знали, ви себе картали, ви втомилися. І саме сьогодні відкриється для вас потрібна інформація, відкриється ясність, а можливо, ваша інтуїція вам підкаже. І це також справедливість в тому вам допомогла в цьому. Відкрити цю таємницю, побачити. Ви відкриєте очі, зрозумієте, що даремно я ось так картався, мучився і от мордував себе, пригнічений, такий от був в пригніченому стані. Тому що насправді не так. Тобто сьогодні такий етап закінчиться. Оця десятка мечів. Піднімете голову, відкриєте очі, зрозумієте, де біле, а де чорне. Що буде негативного? Негативного, неприємного. Та добре, візьмемо ще раз. Що буде негативного в сьогоднішньому дні? Дев'ятка посохів. Ну, втома, ну, звісно, що втома. <laughs> десять – це сто відсотків важкості. Тобто тіло ваше виснажене, втомлене і, і роздратоване, бо вогонь. Це може бути і злість, злість на от, от, от те, що відкрилося, викличе в вас злість. Можливо, на себе, що як я досі того не розумів, не бачив, а чекав щось. А можливо, тому що ви занадто довго опирались, боролись, намагались, і також це виснажило ваше тіло. Тобто, так, ви зрозумієте. Бо дев'ять – це коли ми підбиваємо підсумки. Ви зрозумієте, що і як, так, вам відкриється таємниця, і ви будете, або ви втомилися від часу, що довго це триває, або ви, от це злість на себе. Чи на себе, чи на цю ситуацію, чи на ту людину, яка спричинила от таку ситуацію. Підставляйте. Такі високі карти, подивіться, десятка, дев'ятка, Верховна Жриця. День нелегкий, але ну, в нас старший аркан один, і він в положенні, що він буде позитивом сьогоднішнього дня.
Тому акцентуйтеся більше на тому, що проявиться, на тому, що відкриється, на тому, на вашому інсайді, що, що ви зрозумієте, що вам підкаже ваша інтуїція, а не на тому, що вже було. Все, це вже десять, це кінець, дев'ять – це також кінець. Це вже залишайте і рухайтеся далі. Рухайтеся от з тим відкриттям, з тим, що ви зрозуміли, з тим, що для вас відкрилося, а не тягніть за собою далі оцей негатив. Все, його нема вже. Він закрився, він в минулому. Не буду ховати, щоб, тому що тут нема що під що ховати, а навпаки, щоб ви зрозуміли, через що ви пройшли, і більше цього не доз-, не, не дозволяли, щоб цей стан повернувся. Проаналізуйте, що привело до такого стану, щоб більше не повертатися, не дозволяти. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, так, щоб десятка мечів програлася тільки е, тим негативом, який йде з нашого життя. Все, цей етап ми вже пройшли, він вже закінчився. Сьогодні проявиться, настане ясність, розуміння. Ми відкриємо очі і зрозуміємо, що все, більше так не буде. Що спричинило такий стан, чи хто, і відпускаємо весь негатив і виганяємо з свого життя людей, які нас призводять до такого стану. Ну що, мої любі, вдалого і позитивного дня. Погода різко зіпсувалася, похолодало і цілу ніч злива, холодно, падав дощ. І незважаючи на ось таку сумну погоду, я бажаю вам позитивного настрою, я бажаю вам радості, натхнення, любові. Люблю вас, обіймаю міцно. Я поруч з вами, я ваша підтримка. Як почуваєте себе ось так, уявіть, що я вас тримаю за руку, ділюся своєю любов'ю, наповнюю вас теплом, радістю, затишком, спокоєм. І ми рухаємося далі. Ми рухаємося вперед, до сонечка, до позитиву, до гар-, з гарним настроєм, з натхненням. Все буде гаразд, все буде, ем, все залежить від нас. І тому, з яким настроєм ми крокуємо, як ми себе налаштовуємо, Так ми себе програмуємо. Тому у нас сьогодні чудовий день, гарний настрій, ми себе добре почуваємо, хороше самопочуття, наповнюємо наш день любов'ю, приймаємо любов, даруємо любов. Ми сильні, ми, ми разом, ми є підтримкою один для одного, натхненням один для одного, так як ви для мене. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете, завжди читаю, завжди чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного, чарівного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!